І тоді це був історичний, та і зараз це історичний результат. І один... Побачимо, чи принесе йому це успіх. Будемо сподіватися, що також чекаємо на появу. Другий голкіпер команди Олексій Нагорний, четвертий Радченко Влад в матчах між собою. І зараз просто неймовірна перевага на боці першого своїм партнерам зберегти ворота сухими. Простріл на дальню, і у нас рахунок відкрито. Здається, це автогол від Артема Фаренюка. М'яч саме від нього заскочив до воріт. Будемо дивитися повтор. На дальній стійці відкривався Антон Кончаков. І будемо знову захисники вдало відпрацювали. Молодці, виставно вибиває м'яч. Також Ілля Приходько та Михайло Грицина упереду. Гості. Корсун, удар і Нікіта Сітнер. Фаренюк біля м'яча, що будуть робити? Ну, скоріш за все, розігрувати. Так і є. Корсун пробиває, Сітнер. І відбирають на пару з Кончаковим м'яч. Контратака. Кончаков з м'ячем буде бити, удар повз ворот для гостей. Передача для Шатурми, удар і рахунок зрівняно. Ігор Корсун підправляє цей постріл свого партнера і вирівнює становище у цьому матчі. Класно розігрують позиційну атаку гравці Урагана. Простріл на дальню і Нікіта Сітнер молодчий. Британ. Класно розіграно. Лише перший фол для гравців Урагана. І ось зараз який момент у Михайла Грицина. Команди все в повному порядку. У Оші простріл і можливість забити. Ткачук. Продовжують володіти м'ячем гравці Івано-Франківська. Удар Корсуна і... Розганяйте цю трансляцію, ставте вподобайки, удар від Ігора Корсуна і Нікіта Сітнер в черговий раз рятує свою команду. Помиляється при передачі вперед. Контратака Урагана, удар Назарами прямісінько по центру. І ось все ж таки завершується логічним завершенням. Ігор Корсун, чергове закидання на нього від Петра Шатурми. І просто як цвях вбив капітан команди Урагана м'яч в кут. Знову Масевич, передача на Британа, виграє боротьбу і 3-1. Андрій Ткачук відзначається своїм дебютним голом. Браво, Андрій! Вітаємо 77-го номера. Гостей Юрій Савенко підключається. Грицина бере гру на себе. Кувати Кончаков не готовий був до цієї передачі. І тепер потрібно захищатися. Простріл на дальню. В матчі проти МСК Харків і в матчі проти Кардинал Рівне. З приблизно таких же дистанцій була можливість забити. Зараз Гайван пробиває по воротах. Зараз Фаренюк залишає м'яч для Ігора Корсуна. Чи будуть виводити когось на удар через Шатурму?
Савенко! Простріл на дальню і захисники розписатися у воротах суперників на цьому паркеті. І зараз удар від Петра Шатурми! Браво, Петро Шатурма! Класний гол у його виконанні. Знову не встигли допрацювати захисники при стандартному положенні. І це призводить до голу у виконанні 12-го номера команди «Ураган» Івано-Франківськ. Дивимося ще раз на вкарний майданчик. Артем Фаронюк і розігрують зараз стандарт Івано-Франківців. Удар від Петра. М'яч і пішов. Невдале вкидання від Сиріцького. Бараник. Є можливість була забита, але Олександр сам же і виправив свою помилку. Контратака. Фаренюк пробиває. Нікіта Сітнер на місці. Поплєвичев з дальньої дистанції пробиває повз ворота команди «Рятувальник». Зеленкевич з м'ячем. Закидання на Бараника. Є можливість забити! Повз поміж захисників, але трохи засильно віддавав її Масевич. І Нікіта Сітнер зумів завершення зустрічі. Гайван, удар і гол! Браво! Зараз класно переграв голкіпера Валерій Гайван. Не залишив жодних шансів. Прямісінько у кут пробиває Валерій. Скорочено. Конкурентний футзал. Нав'язали боротьбу іменитому супернику, але все ж таки зазнали поразки. Ну.